У нас з вами є унікальна можливість поспілкуватися з представниками легендарної Третьої штурмової у нас в студії. Обидва наші герої прийшли на цю війну добровольцями з зовсім мирних професій, але за 2,5 роки війни стали справжніми суперменами, тими, хто рятує світ. Зараз вони вже самі відбирають і готують бійців для Третьої штурмової. Про це ми з ними зараз і поговоримо. Я хочу почати, можливо, з трохи незвичного до вас запитання, бо до вас частіше питають, як до вас потрапити, а я хочу спитати зворотнє, як от кого не треба брати на війну? Кого ви не хочете бачити біля себе? Ну, я маю на увазі на фронті, на лінії зіткнення, ви як бійці. От тренеру, давайте почнемо саме з вас, бо ви все ж таки тренер.
В першу чергу хочу наголосити, що ми всі в 3-й окремій штурмовій бригаді, ми є мотивованими воїнами. Тобто нам якраз і не підходять ті, кого десь там примушують обставини чи повістку отримав, там не хоче, не бажана йому армія. От такі люди нам не підходять абсолютно. Це перша категорія. Друга категорія – це ті, що хочуть заробити на армії, це заробітчани, да, які вважають, що там є висока зарплата, от я її зароблятиму і все.
Угу.
Такий воїн не буде ефективним. Кожен воїн має мати максимальну мотивованість і знати, чому він саме прийшов в наш підрозділ. А в нас усіх одна єдина мета – це перемога України, перемога української нації. Тому от я вважаю, цих дві категорії нам не підходять однозначно.
Автоматично виникає наступне питання: а хто ж до вас приходить і хто ж зараз воює? Бо я розумію, що ви обидва воюєте з початку ось повномасштабної війни. До вас в третю штурмову, а в нас в студії були неодноразово ваші побратими з третьої штурмової. Багато людей приходять з зовсім мирних професій, і ви не виключення, ви тренер, спортсмен, а ви були кухарем-технологом.
Був тренер, так.
<laughs> Тобто, ну, зовсім не військові професії.
Так.
Тоді скажіть, хто ж воює з вами поруч?
Такі ж самі люди різних професій. Серед нас дуже мало професійних військових, тобто до того, як вони вступили в лави наших підрозділів. Зазвичай це люди, які ідейні, які мають на меті здобути незалежну державу, які поглядів патріотичних, націоналістичних, які переслідують мету всіх ідейних початків.
Угу.
І наразі це Дуже неважливо, ким людина була в цивільному житті, тому що коли людина має мотивацію, має ціль, вона обов'язково до цього дійде. І бувають, звісно, такі випадки, коли приходять люди, які почули з вулиці, що вау, третя штурмова, круто, я також так, хочу бути крутим бійцем, беруть приклад і не завжди розуміючи, наскільки це важко.
Угу. Ну так, легендарна, так, да.
Тобто, буває,
А це важко.
якщо у тебе є мета, то тобі це взагалі ніяк не відчувається. Якщо ти впевнена людина, яка досягає своїх цілей, от, просто я до того, що інколи люди подивляться відосики і такі: вау, це ви тігри, я також хочу бути тігром.
Угу.
А по факту потім вже розуміють: вау, так це ж ніфіга собі як важко.
Та це ж можна без кінцівки залишитися, іноді і без життя. Знаєте, ось тренеру, це до вас, бо мені здається, що так розмірковують багато молоді. Ви спілкувалися і до війни, я розумію, зараз спілкуєтесь з молодими хлопцями, яким 18-20 років. Взагалі-то вони не підлягають мобілізації, але вони йдуть на фронт.
Так. Це добровольці, да.
Це добровольці. Чи багато у вас їх і з яким почуттям вони приходять, і що вони бачать потім?
Знаєте, це справжній цвіт нації, як кажуть, це не просто гасло, а це ті, хто зростав вже в незалежній Україні, і вони не порівнюють ці часи з якимись там минулими, з радянщиною. Вони знають лише Україну, тому вони йдуть її захищати. І велика повага до таких молодих людей. Насправді зараз їх багато, і більше половини сьогодні бійців приходять якраз віком від 18 років до 24.
Угу.
Це молодь, і вони дуже швидко навчаються, вони стають дуже швидко досвідченими воїнами і зразком для своїх однолітків в цивільному житті. Я хочу привести приклад. Один із таких наших побратимів-бійців в лютому цього року прибув з Швеції, коли йому виконалося 18 років, він зареєструвався на нашому сайті, пройшов співбесіду, приїхав в навчальний центр, і на початку лютого він вже долучився до нашого штурмового підрозділу. Він мав вік 18 років. В 22-му році він покинув країну з родиною, тому що розпочалася широкомасштабна війна. Але він це весь час він знав, що Україна, вона одна і іншої нам ніхто не подарує. Я спілкувався з цим бійцем і кажу, що ж тебе спонукало?
Він так, а я відчуваю себе не так, як вдома, там за кордоном. І насправді кожна людина, перебуваючи там, втекти можна в будь-який куточок світу, але ми завжди будемо залишатися там чужинцями. Українцями ми зможемо бути лише на українській землі. Тому сьогодні обов'язок кожного брати зброю до рук і захищати. І ті мотивовані воїни, вони насправді є і сьогодні. І сьогодні приходять. І вчора до нас в Одесу прийшов в наш рекрутинговий центр молода людина, 20 років, який вже сьогодні з речами їде на центр підготовки.
Ну, ось скажіть, будь ласка, до вас приходять молоді хлопці, в них немає досвіду, ви їх можете навчити, і, можливо, це класно, це добре, але це ну, такий окрема психологія ще молодої людини, яка з ідеологічних якихось міркувань може кидатися під танки, вони подивилися, як це роблять. Ну, це не завжди здоровий глузд. Знаєте, ось як ви в такому випадку, знаєте, виникає питання отцов-командирів, батьки-командири, які повинні їх втримувати від таких непорозумілих от дій. Ось чи вдається це, щоб вони розуміли, що життя – це головне? Чи як? Ось от як це відбувається?
Я хочу сказати, що насправді це дуже гучно звучить кидатись під танки.
Ну, я так, в лапках, але...
Це повна дурість і всі приклади в цю сторону. Тобто це трошки не та ідейність, не той запал. Це мова йде про той запал, коли людина може йти вперед без будь-якого страху, знаючи, що в душі і в серці вона розуміє, навіщо вона це робить. Бо деякі люди прийшли там, їх змусили, як ми вже згадували сьогодні.
Так, так.
Вони просто вимушені тримати зброю в руках, і у них немає ніякого ні бажання, нічого на меті, щоб йти вперед. А коли ти ідейно заряджений, коли в тебе поряд побратими, які так само з тобою рухаються вперед, і тоді в тебе в очах палає вогонь, і ти не просто кидаєшся під танки, а ти кидаєшся під них, і вони вибухають.
Я вам скажу, знаєте, з свого особистого досвіду, я як командир штурмового відділення, мені доводилося вести бійців за собою, йти першому, показувати приклад.
Це так.
От. І моє завдання як командира було якраз відстежити емоційний стан кожного. І коли я бачу, що людина вагається, я завжди намагався дати йому якусь паузу і доручити йому менш відповідальні такі речі. Наприклад, друже, давай ти залишишся позаду, ти будеш в евак-групі, якщо у нас когось поранять, ти будеш евакуйовувати, якщо буде необхідно піднести там боєкомплект, ти будеш діяти саме так. От, людина в певний час оговтається, і він потім виходить на зв'язок. Тренер, я готовий виконувати свої обов'язки, каже, давай мені завдання. І ну, це важливо. Взагалі, відчуття нашого побратимства, воно допомагає. Є постійне спілкування і контакт. І дякуючи тому, що у нас всі командири, вони мають значний бойовий свій шлях, і всі розпочинали з піхоти. І кожен командир, він стає командиром, завдячуючи авторитету серед бійців. Нас не призначаються за званнями, нас призначаються командирами за знання і за авторитет. І тому є велика повага до слова командира. В нас немає поспішних рішень, це все планово, це все підготовка триває. У нас немає там завдання з точки А перейти в точку Б. Це значне планування, тренування, підготовка, а лише потім військова операція. І саме через це ми відрізняємося від багатьох підрозділів своїм підходом.
А відповідальність командирів за дії, власні дії є?
Кожен командир під час виконання будь-якої військової операції, він пам'ятає, для нього завдання номер один – це збереження життя особового складу.
Мені здається, це взагалі основне.
Будь-якою ціною у нас завдання не виконується.
Тобто м'ясний штурм – це не про вас.
Абсолютно це не підхід. В нас кожен воїн є безцінним, його життя є безцінним, і воно цінується. Для того, щоб воїна, який отримав поранення, і на його місце став наступний, треба мінімум 6 місяців, щоб його виховати до такого рівня, підігнати. Тому кожен командир про це пам'ятає. І
Ковалю, скажіть, будь ласка, коли ви отримали поранення, от ваші перші думки, про що ви подумали?
Я отримав поранення на Запорізькому напрямку. Це було під час деблокади Маріуполя. 19 травня, я вже сказав.
Ну, так.
Мої думки, насправді, я тоді лежав, просто дві кінцівки верхніх були в непрацездатному стані, я нічого не міг подіяти і лежав.
Тобто і рука, і права, і ліва були так непрацездатні,
Так,
пошкодження.
пошкодження, да, обидві.
пошкоджені, і взагалі я віддавав їм команду, а вони просто, ну, на розумовому рівні ти відчуваєш, як наче ти підіймаєш руку, а насправді дивишся, а вона лежить нерухомо. І я думаю, що ось це і все, отак от воно все закінчилося. Ех, так багато чого хотілося ще зробити. Там, а як же родичі, як мама, сестричка, так не хочеться їх засмучувати таким чином. От дайте мені хоча б сходити, підійти до них і сказати: все, на жаль, нам потрібно попрощатися, а не просто отак от по-англійськи, типу, От, але ці думки, вони мене якось підштовхнули боротися далі. І ще я відчував, що ворог підходить ближче і ближче. І я думаю, а якщо я зараз просто втратив свідомість, прийде ворог, приведе мене до тями, і я розплющу очі вже в полоні. А цього...
Це страшніше, ніж смерть?
Я думаю, так.
Да.
Зараз я розумію, що жодна ситуація в житті не заслуговує на те, щоб думати про якийсь суїцид, про те, що краще померти, ніж якась із ситуацій. Головне терпіння, і життя покаже, що воно заслуговує на те, щоб за нього боротися, і все буде добре.
Да, знаєте, мені здається, життя заслуговує за те, щоб за нього боротися. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до ідеї впровадження в Україні, за прикладом Ізраїлю, військової підготовки до всіх? Ну, власне, це вже не ідея, чи вже майже за законом. Ось щоб і дівчат, і хлопців навчали зі школи чи з студентської скам'ї. Ось чи потрібно це всім? Чи всі повинні відчути на собі ось таку відповідальність і ось всі ці думки, про які ви говорите? Бо вони відчуваються не тільки, можливо, на фронті. Ось що.
Обов'язково.
Обов'язково. Я також підтверджую слова друга Коваля, адже, знаєте, це рятує життя. Знання, вони рятують життя. Якщо в нас все цивільне населення чітко буде знати, що робити при пораненні, що робити, коли наближається ворог, вміти володіти всією зброєю, яка в нас є в штаті, це все буде сприяти і допомагати. Загалом я хочу сказати, що наш Азовський рух ще попереджав в листопаді 2021 року про те, що широкомасштабна війна буде. І на той час лише ми, лише наш Азовський рух займався вишколом таким, і це були вишколи під гаслом «Не панікуй, готуйся». В обласних центрах проходили люди, звичайні цивільні, по 200-300 людей, де слухали лекції з тактичної медицини, з ведення бою в населених пунктах, тактика, види зброї. І це якраз ті знання, яких потребує наше населення. Ми перебували в війні, але ніхто цього не відчував і не хотів відчувати. Всі думали, що це десь там на Донбасі дуже далеко. Насправді це Війна, як показує сьогоднішня ситуація, прилетіти може будь-де.
Ну да, як ми відчули, що це дуже близько до нас. А зараз є така підготовка для цивільного населення? Щось у вас таке відбувається? Чи це вишкіл саме для...
Є унікальна пропозиція від 3-ї штурмової бригади. Це тижневий вишкіл, який проходить на базі підготовки в Києві. Кожна цивільна людина безкоштовно може пройти такий вишкіл, маючи 18 років, але тільки в Києві.
Ага, але тільки в Києві. В Києві, в Одесі поки немає.
Да. Фінансово, що втрачає, це кошти на квиток до Києва і з Києва. Але цей вишкіл ні до чого не зобов'язує. Людина залишається цивільною, ніхто його не крутить, не в'яже і не каже, все, ти тепер вже в ЗСУ і все. Це якраз ті знання, де надаються військовими професійними вже інструкторами, які мають значний бойовий досвід. І ці інструктора за цих 7 діб виявляють тобі здібності до тої чи іншої військової професії. Скеровують тебе, щоб ти в майбутньому рухався в тому напрямку, де в тебе виходить найкраще, що в тебе виходить найкраще. І ти можеш здобувати додаткові знання. І коли прийде час, а такий час, я впевнений, що прийде кожного чоловіка брати зброю до рук, і не лише чоловіка, а і жінки. Тому треба готуватися, не зволікати.
Тобто ви вважаєте, що воювати будуть всі?
Так. Да? Я впевнений в тому.
І скільки? Ще це може...
До нашої перемоги.
Ну, перемога це таке...
В часу я вам не можу сказати. Ви ж розумієте, ми живемо в той час, де ця війна є унікальна. Світ не знав. Навіть після Другої світової війни аналогів не було. 2000 кілометрів лінія оборони. З нашої сторони велика кількість, з тієї сторони перевага в чисельності значна. Сучасна зброя, дрони, роботи. Тобто тут передбачувати це нереально абсолютно, але готуватися вже необхідно. Не сьогодні, а вчора потрібно.
Хлопці, що для вас перемога взагалі?
Так, і
Ось скажіть мені, цікаво. От коли, якщо ми говоримо, що війна закінчиться тільки перемогою, от що для вас перемога? І скільки ви на це готові покласти часу?
в першу чергу для мене це, як би це не звучало, вийти на кордони <laughs> 91-го року, далі вже побачимо. От, по-друге, є така для мене перемога, це як свідомість наших громадян, коли хоча б на 90% люди, які проживають в Україні, на жаль, деяких можна тільки так назвати, бо чомусь не всі прокидаються вже 10-й рік війни, і десь у когось там загуляв ще якийсь Погляди, інтереси. Хотілося б, щоб якомога швидше ці люди прокидались, ставали більш свідоміші в своїх розуміннях, що таке українська державність. Це не якась там шароварщина, байрактарщина. Насправді це не оці пісні, які, як комусь здається, підіймають.
А що?
Це якраз розуміння, бачення того, як себе поводити в суспільстві, куди потрібно рухатись, щоб в першу чергу не повторювати якихось історичних помилок, щоб в подальшому ми могли за кордоном заявляти про те, що ти з України, і ми вже рухаємося в цьому напрямку. Вже деякі люди, які виїжджали з країни, вони, ну, є, які заслуговують на це, є, які просто втекли і пишаються, хизуються тим, що вони українці, хоча такими являються, на жаль, тільки за документами.
Так, ваше слово.
Я скажу, для мене перемога в першу чергу це не лише кордони, а це тоді, коли вже не зможе прилетіти жодна ракета і жодна бомба на територію України. Тобто, щоб ніде абсолютно ніяких взривів не було. Це в першу чергу буде перемогою. А далі будемо бачити. Що стосується суспільства загалом, хочеться в майбутньому, щоб наша вся армія була така, як наша третя окрема штурмова бригада. Щоб в них були такі самі цінності всі, щоб всі були мотивовані воїни, щоб в армії не було алкоголю. У нас немає цих проблем, ні наркотиків, ні алкоголю, абсолютно такого немає. Через те, що в нас всі воїни, вони є не лише патріотами, вони є мотивованими, вони є націоналістами. І для нас велика честь бути воїном. Насправді захищати Україну – це велика честь. В нас панує культ воїна. Ми поважаємо військовий однострій. В цій формі ми ховаємо наших героїв, тому ми маємо велику шану до військової форми. Ми не можемо дозволити собі навіть у відпустці піти до бару, вживати алкоголь у військовій формі. Це неприпустимо. Абсолютно.
Можна я додам?
Так, прошу.
Так, да.
До речі, так, до вашого попереднього питання про стрибати під танки, це якраз те, про що зараз каже друг тренер.
Але коротко, бо в нас обмежений час в ефірі. Але да.
В нашому русі вважається, ти маєш заслужити на те, щоб іти в бій. Для тебе це так, велика честь, і якщо в якихось, можливо, підрозділах хтось засмучується, що йому доводиться їхати на бойовий виїзд, то в нашому випадку це Хлопці, які радіють цьому, і нарешті так ми зможемо себе проявити, дати відсіч і проявити себе в бою.
Це честь.
Тобто це реально.
Дуже круто. Але знаєте, от я хочу трохи на останнє додати, що про те, що ви говорите, мені здається, що в суспільстві повинні бути не тільки все ж таки військові, а да, навіть якщо до чоловіків, захищаємо ми майбутнє України, і ви захищаєте і тих, хто хоче бути художником, хто хоче бути професором, хто хоче бути науковцями, бо вони також рухають наш світ.
Звісно. Всіх абсолютно.
І світ, як визначається, дуже маленький, і з ним потрібно бути дуже обережно. Тому, знаєте, будемо сподіватися, що наша перемога настане якомога скоріше, і що ми повернемося всі, і ви, зокрема, повернетесь до мирного життя. Ви будете тренувати дітей і ростити до майбутніх спортсменів.
Обов'язково.
Ви будете балувати нас якимись гарними стравами. Хлопці, я дякую за те, що ви робите, за те, що прийшли до нас, знайшли час, і до нових зустрічей.